Ну, найперше вітаю з такою впевненою перемогою. Короткий аналіз від вас.
Те, що ми предполагали, агресивна, агресивний початок від суперника. Поміняли вони тактику, не так грали, як попередній матч, да, і хлопці трошки не були готові, скажімо так, до такої моделі гри, але підсказали, швидко перелаштувалися і, в принципі, після п'ятнадцятої хвилини вже володіли перевагою і забили свої м'ячі. Ще багато моментів создавали, але той настрой на гру сьогодні бажав кращого. Ну, я радий, що по ходу гри перелаштувалися і взяли ігру під контроль і добили перемогу. Гравці, коли в емоціях, коли в грі, не зразу зрозуміли, не зразу побачили цю перебудову команди суперника, тому коли ми підсказали вже, да, так як забивали другий м'яч, в попередньому матчі вони грали в п'ять захисників, закривали ці зони, да, перебудувалися, Осипенко в вільну зону туди валився, забили гол, Селенко з другої, з другого флангу там багато створював моментів, тому є набір тактики, я радий, що ми іми користуємося, і хлопці розуміють це.
Враження дуже позитивні. Команда сьогодні виклалась на полі на всі сто відсотків. Перемога. Пацани всі молодці. Я дуже радий, що в нас так вийшло.
По емоціях на полі, по боротьбі, по в'язкості суперника, наскільки було непросто десь боротися з ними в індивідуальних моментах.
Ми цього суперника вивчали, дивилися два дні теорію. Нам тренер говорив, що дуже міцна команда в плані тиску на м'яча, вона дуже добре пресингує, і потрібно було весь час бути на підборі, весь час бути на м'ячі, і, і тоді б у нас би все вийшло. Так і вийшло. Ми були перші на підборі м'яча, перші на м'ячі, і в нас виникали багато моментів, з яких ми забивали голи.
Осипенко забив перший м'яч. От наскільки цей гол став переломним, оскільки до цього був трішки сумбур, так після голу от вже понеслося і було багато моментів дійсно.
Ми готувалися, да, суперник, да, не використовує якусь одну тактику, грають по моменту, і з такими суперниками важко грати, які агресивні, але не розігрують м'яч, да, б'ють м'яч через довгі передачі, грають. З таким суперником трошки важче грати, тому, тому що нема структури, да, неможливо їх пресингувати, да, тому перелаштувалися, відійшли назад, створювали собі вільні зони, і ці зони вскривали, да, і це приносило результат.
Перші хвилини було видно, що був якийсь сумбур. От чому, власне, він відбувався на початку матчу?
Так, трішки важко було, я, напевно, хвилювання, можливо, якесь було чи ще щось, але потім нам тренер підказав, що робити, дав вказівки і все, і гра пішла. Ми забили перший гол, і після першого гола ми трішки сіли, дали команді більше про-, Більше часу з м'ячем, щоб вони працювали, і ми вибігали на контратаках, і в нас все добре вийшло.
То перший гол він дуже добре вплинув на команду в плані емоцій, в плані психології, так?
Звичайно, перший гол дуже впливає, тим більше, коли команда проти нас грає другим номером. Якщо ти забиваєш перший швидкий гол, тоді команді потрібно розкриватися, і ми вже будемо грати другим номером, грати на контратаках, і нам це набагато легше.
Багато от моментів створювалися саме вривань з флангів, простріли з флангів. От перший гол прийшов там, коли суперник віддав гольову передачу, потім там, коли Пономаренко забивав, також був простріл. От наскільки це працювало, от ці саме вривання з флангів?
А ми це і готували, да, щоб створювати перевагу на флангах і за, за рахунок цього а, створювати свої атаки. Да? Але е, в попередній грі суперник дуже добре закривав середину. Да? І е, мене здивувало, що сьогодні вони е, трошки авантюрно не успівали перекривати зони і е, не насичували, скажімо, свою штрафну, да, що чим ми і скористалися.
Хет-трик в юнацькій лізі УЄФА. Не, не можу це не відзначити. В минулому матчі проти Марібора на виїзді був дубль, зараз хет-трик, що виходить в наступному покер вже.
<laughs> Побачимо, як буде, але ну, дуже приємно, звичайно. Хочу подякувати всім партнерам по команді, які до чого долучилися. Буду старатися забивати, радувати команду, всіх, хто за мене переживає. Так, віддячу їм цим.
Реалізував пенальті, перед тим сам його заробив. От не було інших претендентів, вже мав, мав робити хет-трик, вже розумів, що зараз має бути хет-трик.
Чесно, був претендент один, кримчанин, але я перед ним вибачаюсь, він хотів дуже забити. Але я теж хотів забити, тому я заробив, я вирішив пробити, тим більше я був собі дуже впевнений і вийшло так, що забив.
Форварда потрібно це, щоб він забивав голи, але користь гри на команду, крім голів, сьогодні, да, закриваємо очі.
І от фінальну крапку поставив Іван Андрейко. Так, багато він прострілював під час матчу, тут вирішив пробити, і як влучив.
Він заслужив сьогодні на цей гол, дуже активно був і в першому таймі, і в другому таймі, і заслужив на цей гол. Міг ще більше забивати, і провів достатньо корисно для команди, і да, суперника зміщував, заганяв в свою штрафну, да, і за счет індивідуальних дій там створював собі момент.
п'ять нуль перевага перед матчем відповідям. От не позаздриш супернику, там так о, ви просто відіграти от п'ять м'ячів, мені здається, це ну, мало ймовірно дуже.
Ну, звичайно, це тяжко, але все можливо.
От.
П С Ж теж вигравало в Барселони чотири нуль, але тоді приїхали чотири, ну все одно чотири, і це великий футбол, і все одно програли. Тому не потрібно розслаблятися, потрібно виходити і грати до кінця.
Юнацька ліга чемпіонів – це другі емоції, да, не потрібно розслаблятися. І наступна гра – це вони грають вдома, ми бачили, як вони Початок гри, перші п'ятнадцять хвилин, як вони вийшли на другий тайм, перелаштувалися в два нападники, як агресивно там грали, тому не потрібно розслаблятися.
Ну і на кінець ви дали всім пограти так сьогодні, щоб наскільки важливо для кожного відчути саме рівень юнацької ліги УЄФА.
Ну, да, була можливість, рахунок був, і, в принципі, гравці готові грати в таких матчах, і це для них, да, новий як ковток воздуха, який допоможе їм прогресувати і понюхати цю Лігу чемпіонів, на собі це через себе пропустити. Тому я радий, що сьогодні багато гравців дебютувало.
Для вас, як для тренера, як краще перемагати? Отак впевнено, чи коли от рівна гра, але дається вирвати результат, все ж таки мінімально перемогти?
Для мене краще, щоб гравці виконували настанову, щоб вони були дисциплінованими на полі і з перших хвилин грали так, як ми домовляємося, а не по ходу матчу перелаштовувалися. Це для мене дуже важливо.